Вельмишановна президія, шановні колеги, в нашій залі лишилися самі стійкі, не дивлячись на таку пізню годину. Через те я обіцяю не зловживати вашим терпінням і бути максимально лаконічною, тільки саме головне. Здавалося б, таке питання, як харчування вагітних, вже досконально вивчено, ніяких питань немає, про що ми можемо ще зараз в цій аудиторії говорити. Але якщо ви зауважили, дуже багато доповідей сьогодні звертали увагу на харчування в профілактиці багатьох ускладнень генітальної системи. Знаєте, разом з тим, хоч це й вивчено, це зрозуміло, що це дуже важливо як для жінки, для дитини, але ж проте для багатьох лікарів та й для вагітних жінок це лишається за межами тих проблем, про яких є варто серйозно говорити, тому що краще випити якийсь менталітет нашого народу такий, щоб краще випити пігулку, ніж вести здоровий спосіб життя, дотримуватись раціонального, адекватного харчування. Проте ж відомо ж, знову ж таки, що неадекватне, нераціональне харчування вагітної призводить до серйозних ускладнень як вагітної, як жінки, так і плоду. Зроблячи літературний скринінг, я знайшла, що ще в 1935 році рядом американських вчених на чолі з Штраусом, його прізвище було, професором, проведені були дослідження про пряму кореляцію між харчуванням, неадекватним харчуванням вагітної і виникнення прееклампсії, і як серйозних ускладнень екламптичних випадків. І знову ж таки, при адекватному харчуванні знизилась суттєво, ще, кажу, це проведено ще в 1935 році, за допомогою адекватного харчування вони добилися відповідного зниження серйозних ускладнень, зокрема прееклампсії. Ми любимо орієнтуватися на досвід наших західних вчених, на досвід наших західних колег, американських, зокрема, колег. Та хочу зауважити, що там вже під час першого візиту вагітної жінки дуже довго і багато детально говориться про харчування. Медсестра займається цим, як правило, більше часу проводить, вона розраховує відповідний калораж дієти, розраховує відповідні продукти і під час рекомендує, заставляє вагітну жінку вести спеціальний щоденничок, дотримуватись цих рекомендацій. І під час кожного візиту значить, обговорювати, які продукти вживаються, в якій кількості, відповідно розраховувати цей калораж, розраховувати необхідне співвідношення.
Давайте я хоч поставлю співвідношення жирів, вуглеводів, білків, мікроелементів, інших нутрієнтів. Я вчора спеціально пройшлася по нашій жіночій консультації і розпиталася лікарів жіночої консультації, як вони, скільки вони часу затрачають на обговорення цієї проблеми з вагітною. Я не знаю, як в Чернівецькій області, я з Тернопілля. Значить, що мені чесно сказали, під час першого візиту так, дають такий малесенький листочок про харчування, в загальному розказують. І в більшості після того не обговорюється це питання, ну, можливо, хіба що при надмірній надбавці ваги вагітної. Вже звучала сьогодні фраза така, що чоловік є то, що он єсть. Знову ж таки, менталітет нашого народу, наш самих таких, що ми забуваємося про це елементарне, про елементарне процентне співвідношення цих факторів здоров'я людини, соціальний якраз фактор, до яких відноситься наш стиль життя, наша поведінка, наше харчування, відіграє найбільшу роль в збереженні нашого здоров'я. Не на самі високі технології для виявлення якоїсь патології, а власне стиль життя, стиль харчування. Знову ж таки, вертаючись до західних колег, в них вважається грубою помилкою медикаментозне лікування наслідків неправильного харчування без виправлення останнього. Тільки виправлення останнього і після того, тільки після відповідної дієти, від кореляції відповідної дієти ми можемо лікувати інші різні ускладнення вагітності, як зі сторони ваги жінки, так і зі сторони плоду. Якщо ми говоримо, знову ж таки, про незбалансоване харчування, воно ж може бути як абсолютним, так і відносним. Тут багато моментів таких, як відсутність апетиту в різних, небажана вагітність, погані побутові умови, їжа містить недостатню кількість білків, вони поганої якості. Зараз дуже актуально це в наш час, тобто голодування в достатку називається, неякісні препарати. Через те, що ми не привикли правильно харчуватися, це вже більше до молодого покоління дітей, які вирощені на фастфудах. Через те, що ніколи готувати. Типова ситуація для студентів, для працюючих жінок, для багатодітних жінок. Але в нашій ситуації, особливо в Західній Україні, ви знаєте, що кожна жінка – це майже працююча жінка, і на роботі працююча жінка, після роботи у Мартенові стоюча жінка, так? Тому що це, значить, питання для всіх жінок, можу сказати. Тому що в процентному співвідношенні жінки, які, розумієте, тільки займаються фітнесом і собою, дуже мале. Ми говоримо про загальну тенденцію нашої української жінки. Через низький рівень життя, через небажання псувати фігуру. Інше питання, знову ж таки, шановна Світлана Іванівна Жук вказала сьогодні на малу масу тіла. Ми знову ж таки привикли говорити про надбавку маси тіла. Але ж треба відмітити, для нормального розвитку Плоду, значить, велике значення має достатня надбавка ваги при 6,5, при меншій надбавці ніж 6,5 кг проведення дослідження відбувається внутріутробна, може привести до внутріутробної загибелі плоду. Якщо ми говоримо про відносне незбалансоване харчування, то може бути, коли в раціоні жінки присутньо мало вуглеводів, знову ж таки, це незбалансоване. Тобто, коли білки, як будівничий матеріал, вони згоряють замість вуглеводів. Пам'ятаєте ще з університетських лав, що жири згоряють в пламені углеводів. Знову ж, про жири сьогодні багато було сказано. Коли жінка при багатоплідній вагітності, зрозуміло, коли вона знаходиться в ситуації стресу. Я би хотіла сказати, що враховуючи, в контексті даної проблеми зростає роль сімейного, власне, лікаря, тому що сімейний лікар для вирішення цієї проблеми, сімейний лікар як ніхто знає сім'ю, знає, яка ситуація, який психологічний клімат, який економічний клімат, тому що лікар, акушер-гінеколог, враховуючи зайнятість і напруженість, він не має достатньо часу вникнути в ці всі проблеми. Знову ж таки, проведені дослідження, ряд досліджень, які показали, що харчування під час вагітності і в період лактації істотно впливає на розвиток плоду та здоров'я немовляти. Якщо при неправильному харчуванні, при надлишковому або недостатньому харчуванні веде відповідно до непропорційного росту плоду, до маленької ваги при народженні і як наслідок до ризику надлишкової ваги після народження. Знову ж доведено, що ці всі ускладнення призводять до ряду серйозних хронічних захворювань майбутньої дитини. Тобто нам не слід шукати проблеми, починати шукати і починати лікувати вже народжену дитину. Слід задуматися про здоров'я дитини ще в утробі матері. Взагалі-то це ще має бути питання вирішено при прегравідарній підготовці, на якому фоні вже відбулося, не тільки на фоні, звичайно, нормального психологічного стану, але на фоні нормального, адекватного харчування відбулося зачаття безпосередньо. Фактори навколишнього середовища аналогічно, програмування порушень здоров'я в постнатальному період призводять до порушення обміну речовин, до сповільнення розумового розвитку. Якщо ми говоримо, як захистити майбутню дитину, народжену дитину, ми знову ж повинні забезпечити правильне харчування вагітної і, власне, жінки, яка годує. Тому що порушення внутріутробного харчування знижує також проліферацію клітин та їх кількість, змінюючи анатомічну структуру внутрішніх органів, печінки, нирок, Підшлункової залози. І важливо відмітити, що всі ці зміни можуть зберігатися протягом усього життя людини, передаватися наступному поколінню. Інше питання, інша проблема – це дефіцит йоду, який також негативно впливає як на стан вагітної жінки та жінки, яка годує грудьми, ну і також на розвиток плоду дитини і в майбутньому. Ви знаєте, якщо в результаті йодного дефіциту розвивається вроджені аномалії, неонатальний зоб, гіпотиреоз, ендемічний кретинізм. Інша проблема – це дефіцит заліза. Зараз від 21 до 80 вагітних жінок і 25% немовлят мають ознаки дефіцитної анемії. На фоні дефіциту заліза відзначається зниження когнітивної функції у дітей. Знову ж, які призводять до ускладнення вагітних, плоду в разі виникнення залізодефіцитної анемії, плацентарна недостатність, загроза невиношування, передчасні пологи, гестоз, гіпоксія та гіпотрофія плоду. Що, розумієте, знову ж таки, я вже зауважила, що зниження як недостатньо незбалансоване харчування призводить до затримки навіть внутріутробного розвитку, призводить в постнатальному періоду до зниження розумового розвитку дитини. Знову ж таки, кожна мама хоче дати дитині найкраще, так? І найкращу освіту дати. І це не має починатися з того, коли вже дитина народилася, пішла в школу, і ми наймаємося найкращих репетиторів. Цей підхід має розпочатися з внутріутробного життя дитинки, внутріутробного життя плоду. Як це має початися? Вагітним, зрозуміло, необхідне, особливо харчування, відомо нам з шкільних лав ще, харчова піраміда, скільки ми хлібобулочних, скільки вуглеводів, скільки білків, скільки жирів ми маємо утримувати на протязі щоденно. Це зрозуміло, не буду зупинятися, тому ми просто не маємо часу. Головні моменти: енергія, білки, жирні кислоти, пробіотики, поліненасичені жирні кислоти. Як добитися цього? Звичайно, найкраще якісні продукти з калоражем. Не слід забувати про індекс маси тіла, тобто при надлишковій масі тіла надбавка має ваги бути меншою, калораж розраховуватися для меншої. При недостатній масі тіла, знову ж таки, ми більше говоримо про надлишкову масу тіла. Світлана Іванівна зауважила про при низький індекс маси тіла проведення дослідження веде до прямих порушень розвитку дитини в майбутньому. На нашому ринку просто, знову ж дуже швиденько скажу, з'явився новий, це не можна сказати препарат, це новий продукт фірми Nestlé. Ми прекрасно знаємо Nestlé для харчування новонароджених діток. Цей продукт «Мама і я» розроблений спеціально для вагітних жінок і жінок, які годують грудьми.
Підтримують даний препарат, підтримують здорову кишкову флору, сприяє зміцненню імунної системи, зменшує ризик народження дитини з дефектом розвитку нервової трубки, сприяє правильному формуванню мозку та зору, забезпечує збільшену потребу матері та дитини у вітамінах і мінералах. Якщо ми говоримо про використання пробіотиків в період вагітності та грудного вигодування, сприяє профілактиці атопії у дітей. Ми зараз бачимо на цьому слайді в процентному співвідношенні. І це достовірне зниження атопічного дерматиту на 50% у немовлят при додаванні раціону вагітної жінки пробіотиків. Що вважається, дитинка не може синтезувати омега-3 жирні кислоти. Грудне молоко є основним джерелом цього синтезу. Дитинка отримується від матері. Забезпечення же дитини омега-3 жирними кислотами залежить від харчування матері. Знову ж таки, дві порції харчування мама є забезпечує 50% від рекомендованої денної норми омега-3. Про важливість поліненасичених жирних кислот, я думаю, що у нас немає доцільності про це говорити, велике політичне. Так? Я просто хочу сказати, ми орієнтуємося на американську систему охорони здоров'я, і ми знаємо, що вона спрацює під строгим контролем страхових компаній. Так я хочу сказати, що з встановлення факту вагітності зразу призначається комплекс поліненасичених жирних кислот та полівітамінні препарати. Я хочу сказати, якщо це під контролем страхових компаній, там нічого, ні один препарат просто так не назначається, тому що буде лікар проти відповідати, якщо це не згідно протоколу і це не обґрунтовано. Навіть вагітні жінки, які не мають страхових полісів, але знаходяться під соціальною опікою велфер-програми, вони також отримують поліненасичені жирні кислоти. Знову ж питання до лікарів жіночої консультації, які поліненасичені препарати з поліненасиченими жирними кислотами на даний момент на нашому ринку ви знаєте, для вагітних жінок, таких як пренатал омега-3, немає. На жаль, дієтою, це було б ідеальний варіант, ми могли б забезпечити повністю комплекс поліненасичених жирних кислот просто дієтою. Ну, на жаль, не кожна жінка, я думаю, може вживати достатню кількість цієї червоної риби, вирахувати, скільки їй треба цієї червоної риби, якість, знову ж таки, цієї червоної риби для насичення поліненасиченими жирними кислотами, ну, для отримання поліненасичених жирних кислот. Що ж, харчування «Мама Я» допомагає вагітним жінкам та матерям, які годують грудьми, забезпечити збільшення потреби організму в поживних речовинах. Так я хочу ще раз відмітити. Просто це є, щоб ви запам'ятали, що це, власне, єдиний продукт, який з'явився зараз на ринку. Це не є альтернатива, це, вірніше, це не може бути заміна адекватному збалансованому харчуванню, але це є альтернатива. Я вам скажу, як акушер-гінеколог, я в себе в шухляді <laughs> маю цей продукт, тому що дуже часто в нашій роботі ми залишаємося, не плануючи, так, Понаднормово, без нормального харчування, так оце собі випив скляночку Nestlé «Мама і я», і вже отримав хоч раз ті необхідні продукти, поживні речовини, полінасичені жирні кислоти, нутрієнти, які треба для нашого життя. Все, дякую за увагу.